Друзі, привіт!
Привіт!
Вас вітає спортивна родина. Віталік?
Та Марина.
Ми побачили, що вам сподобався варіант А і варіант Б. Саме в такому форматі ми пропонуємо позайматися сьогодні. У вас буде два варіанти, і ви зможете обрати для себе гідний. Отже, починаємо. Кожне тренування ми починаємо з розминки м'язів та суглобів. Отже, поїхали. Ноги на ширині тазу, руки через сторони, вдих, видих, ще, вдих, видих, і ще один вдих і видих. Нахили тулубу вперед і вниз. Торкання підлоги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Руки на поясі, бокові нахили. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Активуємо нервові закінчення, розтираючи долоні так, щоб було гаряче. Пальці у замок. Розім'яли, розслабили. І оберти у ліктях. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. В зворотньому напрямку 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Прямими руками назад. 8, 7, видих, 6, 5, 4, 3, видих, 2, вперед. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на поясі, підводимось на носочки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо то розгинаємо коліна. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Є. Руки в бік і права нога назовні. 4, 3, 2, 1. В серединку. Раз, два, три. Поміняли ногу назовні. 4, 3, 2, 1. В зворотньому напрямку. 4, 3, 2, 1. Вдих.
І видих. Супер. Розминку завершили і переходимо до основної частини. Перша вправа – марш з закиданням гомілки назад. Це варіант А. Варіант Б – біг на місці з закиданням гомілки. 15 повторень. Приготувалися. Поїхали. І раз. І два. І три. І чотири. І 5. І 6. І 7. І 8. І 7. І 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Вдих і видих. Наступна вправа – крокування на килимок. Вперед правою лівою, назад правою лівою. Варіант Б – забігання на килимок. Також 15 повторень. Приготувалися, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Вдих і видих. Ми вже зробили дві кардіовправи. Наступний блок – це дві вправи на ноги. А саме, перший варіант – присід, крок вбік, присід, крок вбік. Другий варіант – присід, випригування, крок вбік, випригування. Також 15 плюс 1, щоб на дві ноги було симетрично. Приготувалися, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, ще 6, 5, 4, 3, 2, 16. Супер! Вдих і видих. Добре, добре. І наступна вправа. Випади вперед поперемінно правою та лівою ногою. Варіант А.
І варіант Б – стрибки зі зміною ніг. Приготувалися, обрали той самий варіант, який підходить вам, і починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас. Розслабили ноги, зняли втому, наповнилися, вдих і видих. Чудово. Переходимо до вправ лежачи на килимку. Наступна вправа – віджимання. Вона дуже класно пропрацьовує і розвиває грудні м'язи. Варіант А виконується з колін. Вдих, видих. Варіант Б на прямих ногах і навіть на одній нозі. Оп, оп. Чудово. 16 повторень. Приготуватися. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, ще 6, 5, 4, 3, 2. Супер! Присіли на п'ятки, потяглися. Зняли напругу і приготувалися до наступної вправи. А це буде планка скалолаз. Варіант перший або А. Планка на передпліччях та по черзі підтягуємо коліна. Варіант Б на прямих руках. Обрали той самий варіант і починаємо. Приготуватися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Лягли на животик. І ще одна вправа, яка дуже гарно укріплює наші м'язи спини. Це човник. Варіант А. Лежачи обличчям вниз. Підняти груди і звести лопатки. Опуститися. Варіант Б. Тримаємо спину У скороченому стані і виводимо руки вперед та назад. Обираємо варіант і працюємо. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Присіли на п'ятки, розтягли м'язи спини. Відчули полегшення. І приготувалися. Наступні вправи для м'язів пресу. Варіант А. Руки позаду, ноги зігнуті в колінах. Підтягти до себе і випрямити вперед. Видих на коліна. Варіант Б. Складка по черзі, піднімаючи праву і ліву ногу. Приготувалися. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! І остання вправа, лежачи на спині. Руки за головою, ноги зігнуті. Підводимо тулуб вгору, видихаючи. Це варіант А. І ножиці вертикальні, це варіант Б. Приготувалися, обрали, почали. Раз. І два. І три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Видих. Вісім. Ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 16. Супер! Підвелися. І я вас вітаю! Основну частину ми виконали. А далі в нас заминка.
Переходимо до заминки. Лежачи, одна нога у нас рівна, іншу ми тягнемо до груді. Зробили натяження і тримаємо.
5, 4, 3, 2, 1. Поміняли ноги. Ще тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Сидячи, закидуємо одну ногу за іншу і розвертаємо корпус в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли ноги. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Піднімаємось. Стоячи на одній нозі, тримаємо іншу і розтягуємо передню поверхню стегна. 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли ноги. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Дві ноги в місці і наклон униз. Зробили натяження і тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Із цього положення на носочках тянемось догори, ручки догори, походили і фінішируємо. Дякуємо.
Це було класно. Я пишаюся вами.
Наступне тренування у нас буде у форматі Табата. Тож підписуйтесь на канал та тренуйтесь з нами.